Восьмикласниця Анастасія Горбулько познайомилася з петанком ще у молодшій школі. Тоді кулі для гри приніс батько. Тож каже, коли дізналася про старт змагань з цього виду спорту, одразу погодилась долучитись.
Треба дивитися, як правильно кинути м'яч, як настільки сильно розрахувати силу, щоб не перекинути. Ми гарно зіграли, мені сподобалося. Наша команда, типу, ми грали, тренувалися трохи в школі.
Петанк став одним із восьми видів спорту, який увійшов до учнівської спортивної ліги. Вона у Хмельницькій тергромаді стартує вперше.
Дійсно, сьогодні учні навчальних закладів можуть бути об'єднані в команди, і навчальні заклади можуть представляти команди в тих змаганнях, які сьогодні ініціюються, в тому числі по тим модулям нової української школи, яка впроваджується на рівні України. Ми дійсно дуже хочемо, щоб різні види спорту, в тому числі і неолімпійські, були запропоновані для навчання дітям і для змагальної програми, для того, щоб діти себе відчули комфортно і зрозуміли, що спорт – це не тільки дозвілля, це не просто масова активність, але дійсно це таке хороше спортивне завзяття і спортивний належний хист.
У змаганні взяли участь двадцять вісім команд, представниць закладів загальної середньої освіти. У списку активних учнів школярі ліцею номер один імені Володимира Красицького. Він, до слова, єдиний, що має на території майданчик для гри у петанк.
Майданчик у нас існує вже е, два роки, але поки що він будувався, готувався. Ну і, до речі, буде сказано, що побудувати нам допоміг наш бувший ученик, слюсар Олександр, який зараз там займається будівництвом. Дітки з задоволенням грають, і я вам скажу, що є майданчик у нас для футбольний майданчик, скажімо, баскетбольний майданчик, ну, хто піонербол, хто волейбол, але дітки є у нас із вадами, які звільнені від фізкультури. І раніше це вони сиділи на скам'ячках, а зараз вони активно займаються цим видом спорту.
Грати у петанк можна як на вулиці, так і у приміщенні, кажуть організатори. Щодо останнього, то тут задіють спеціальний м'який інвентар. У парку імені Івана Франка, де і стартувала учнівська спортивна ліга, грали металевими кулями. Вага кожної – п'ятсот грамів.
Від кожного закладу загальної середньої освіти потрібно було представити лише одну команду. Збірна команда учнів – це п'ятих-восьмих класів. У нас представлений вид спорту – це триплети, коли три чоловіки грають, і в нас обов'язкова умова була – це одної статі два чоловіки на майданчика. Склад команди в нас є чотири чоловіки, і можна в будь-який момент зробити заміну того чи іншого гравця. Основна мета даної гри – це до маленької кульки, кошонету, потрібно докинути свою металеву кулю. І чим більше куль ми кидаємо до маленької кульки кошенет, тим більше очок ми можемо набрати в той чи інший тур.
Учнівська спортивна ліга триватиме до травня дві тисячі двадцять четвертого року за підсумками баталій і визначать найспортивніші заклади Хмельницької тергромади. Тетяна Самсонюк, Володимир Паламар. Новини міста.